І прийшов до завершення повністю наш етап фасада. Ви, нагадаю, виконували на цьому об'єкті утеплення будинку, монтаж клінкерної плитки, утепляли повністю будинок. Цоколь утепляли екструдованим пінополістиролом 200 мм. Переходили 100 мм пінопласт і монтували клінкерну плитку декоративним деревом. Такі панелі 3D. Вкладали на терасу плиточку. На цьому проекту ми зробили ґрунтовий фундамент з блоків ХБС, армокрилися, продукти розширення, вимощення, стіни з газоблока 375 мм, з утепленими перемичечками. Виконано із між першим та другим поверхом круглопустотних плит перекриття ковальська, газоблок на другому поверсі також 375, монолітна плита перекриття 180 мм з такими виступами красивими. І от такою огромезною терасою на першому поверсі 25 квадратів, на другому поверсі 25 квадратів. Загальна площа цього будинку склала 145 квадратних метрів. Без врахування терас. Тераси ще по 25 квадратних. Підійшов час до того, щоб озвучити вартість цього проекту. І цей проект у нас обійшовся. Ми йдемо, покажемо. Спочатку, що нам це робить. Повністю архітектура, конструктив обійшовся 40 тисяч гривень. Фундамент. Фундамент обійшовся 600 тисяч гривень, еквівалентно 14 800 доларів за фундамент. Стіни, перекриття, вентшахти, гільзовка димохода, сходова, перегородки з цегли. Все, що ви бачите, обійшлося іще в 1 мільйон 350 тисяч, що еквівалентно 35 тисяч доларів. Ось так. І що ми ще виконували додатково на цій ділянці? Виконали септик. Він став 65 тисяч гривень. Вимощення навколо будинка утеплена 80 тисяч гривень. І свердловина 65 тисяч гривень. На цей будинок утеплення плити перекриття і гідроізоляція ПВХ мембраною обходиться 430 тисяч гривень. Це гідроізоляція. Терас, гідроізоляція самої плити. Плити зверху на 140 метрів квадратних.
Потім вікна. Самі вікна обходяться в 300 тисяч гривень і плюс роздвижка нижня 165 тисяч гривень. Отак от обходяться у нас вікна. І по фасаду. Фасад тут не дешевий.
На жаль, вартість робіт даного фасаду озвучити ми не можемо, так як вартість фасадних робіт прораховується на кожен будинок індивідуально.